Усіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії Varius. Мене звати Павло Рубежний і я інженер-технолог компанії «Іскар» в Україні. Сьогодні ми продовжуємо тему обробки отворів. Постійне прагнення вдосконалення та росту підштовхнуло інженерів компанії «Іскар» розробити сверло зі змінною головкою, що дозволяє суттєво підвищити продуктивність на виконанні отворів. Це стало можливим завдяки новій трьохперовій конструкції свердла лінійки LOGIQ3CHAM. Сверла LOGIQ3CHAM збільшують продуктивність до 50% у порівнянні зі звичайними сверлами з двома канавками та змінними головками. Лінійка має можливість виконувати отвори в діапазоні від 12 до 25 мм з кроком 0,1 мм. Доступна довжина інструменту в співвідношенні діаметра до довжини свердла 1,5, 3, 5 та 8D. Геометрія єдиного типу підходить для матеріалів сталі та чавуну. Зручна система свердлення для легкого використання без втрати часу на налаштування. Підвищена продуктивність та скорочення часу циклу обробки. Увігнута геометрія – це покращене засвердлення та стабілізація процесу свердління, висока точність отворів і більший термін служби інструменту. Ріжуча кромка увігнута для сегментизації стружки та легкого її видалення. Міцна та точна вершина витримує високі сили різання. Кутова фаска 15 градусів для підвищення зносостійкості. Зачисна кромка для посилення ріжучого кута. Особливості корпусу інструменту. Збільшена площина канавок для покращення відходу стружки, циліндричний хвостовик та хвостовик з площиною. Змінний кут рифлення – це оптимізоване видалення стружки та зміцнення інструменту, особливо під час роботи з великою подачею. Нещодавно компанія ISCAR розширила можливості лінійки, додавши нову головку F3P з плоским торцем з трьома ефективними ріжучими кромками. Головка F3P призначена для свердління отворів із плоским дном. Завдяки унікальній геометрії при вершині свердління головками F3P не вимагають підготовки пілотного отвору навіть на вильоті до 8D. Головки F3P застосовують у різних операціях, таких як свердлення отворів під головки болтів, гнізд пружин та тому подібні. У попередньому випуску я давав рекомендації щодо використання подібних сверл зі змінними головками. Детальніше дивіться за посиланням в описі до цього відео. На цьому у мене все. У наступних відео розглянемо інші рішення для обробки отворів. До нових зустрічей, до побачення!